Нашого міста. До студії запросила гостя, це міський голова Тернополя Сергій Віталійович, вітаю вас.
Доброго дня, Леся. Вітаю всіх шановних телеглядачів і радіослухачів.
І традиційно нагадую про те, що ми працюємо в ефірі телеканалу Тернопіль один, в ефірі телеканалу ІНТБ, також в ефірі радіо, радіо Файне місто сто шість і вісім еф ем, Ух радіо, Проводове радіо. У нас працює гаряча телефонна лінія п'ятдесят два одинадцять сорок чотири. Маєте можливість телефонувати до студії. Окрім того, у соціальній мережі на сторінці міського голови триває онлайн-трансляція. Теж, будь ласка, долучайтеся до розмови. Маєте можливість писати свої коментарі, репліки, запитання. Будь ласка, приєднуйтесь. Ми розпочинаємо із найважливішого, це постійна тема підтримка фронту. Цими днями на передову передали тепловізійні приціли, турнікети, квадрокоптери. Розкажіть, будь ласка, про надану допомогу і які ще запити від військових.
Дійсно, сьогодні це завдання, напевно, номер один, тому міська рада постійно працює, щоб <clears throat> допомогти нашим військовим частинам, допомогти військовим відповідно до їхніх запитів. Якщо говорити про ті останні передачі, які відбулися, то це для спеціальних підрозділів поліції було передано Мавіки Про треті чотири штуки, Мавіки три Т нічні п'ять штук, спеціальний ручний монокулярний тепловізор, тепловізійний приціл, спеціальний детектор для виявлення дронів, які мають захищати життя наших воїнів, і турнікети. Також цього тижня на засіданні виконавчого комітету було прийнято рішення про передачу техніки для потреб військових частин, які раніше зверталися. Зокрема, це є в цілому на вісім з половиною мільйонів гривень. Зокрема, це квадрокоптери Mavic три Т, двадцять одна штука, це універсальний ремонтний комплекс для ремонту військової техніки, це наземний дрон «Мураха» і навіть спеціальний папір, який використовують наші військові для друку, понад три тисячі триста пачок, які теж їм необхідні.
Потрібні, так?
Акумулятори для квадрокоптерів, <clears throat> окрім того, тепловізори шість штук і обладнання для супутникового зв'язку або так звані старлінки. Ну і нагадую, що вся інформація про передане, передану допомогу військовим, про те, що зараз в процедурі закупівлі, про скільки коштів пораховано, є постійна інформація на сайті міської ради в розділі «Електронні сервіси».
Дякую. Ми анонсували сьогоднішній ефір і маємо кілька запитань від тернополян. Одне з них, може, є точна інформація, що з повітрям у місті. У всіх дуже різні теорії, якою є насправді ситуація.
Є справжня інформація. Хочу вас заспокоїти, що не звертати увагу на різні неправдиві, неправдиву інформацію, довіряти офіційним джерелам.
Для того, щоб люди мали можливість самі постійно бачити в режимі навіть онлайн якість повітря. У нас вже декілька років працюють різноманітні сервіси, які в режимі онлайн показують якість повітря і по місту в цілому, і в різних мікрорайонах. Зокрема, за даними єдиної в Україні екологічної системи Safe EcoBot, яка поєднує дані про поточний стан довкілля, про забруднення, за їхніми, за їхніми даними, якість повітря у місті Тернополі станом на двадцять перше лютого на сьогоднішній день становить сорок два. Це означає добрий рівень атмосферного повітря, який має мінімальний, тобто забруднення мають мінімальний вплив на здоров'я людей. Таких є вісім датчиків моніторингу по різним мікрорайонах, які формують і дають цю інформацію. Також нагадаю, що в Тернополі працює ще п'ять додаткових датчиків якості повітря від компанії Лун Місто Аер, які дані з них доступні також в додатку «Тернопіль», який теж можна бачити постійно. Станом на сьогоднішній день індекс якості повітря становить п'ятдесят п'ять. Це означає, що повітря прийнятне, можна провітрювати житлові будинки, можна активно проводити час на вулиці. Окрім того, згідно даних <clears throat> Державної лабораторної служби, яка щодня проводить заміри рівня радіації і інших забруднень, також все, все нижче передбачених норм.
Все в нормі.
Тому можу всіх заспокоїти, що насправді з якістю повітря все добре. Якби була якась небезпека, ми б про це інформували.
Дякую. І триває прийом документів на фінансову підтримку для ветеранів на розвиток бізнесу. Розкажіть, будь ласка, скільки заявок уже подано, чи маєте таку інформацію?
Так, протягом лютого ми оголосили пропозицію для <clears throat> учасників бойових дій, для ветеранів, для членів їхніх сімей, для того, щоб вони взяли участь і мали можливість отримати кошти на створення або на розвиток власного приватного бізнесу. Міська рада пропонує фінансову підтримку у розмірі сто п'ятдесят тисяч гривень. Ця підтримка передбачає надання суб'єктам ветеранського підприємництва компенсації витрат, які пов'язані в зв'язку з початком чи веденням бізнесу. Ці кошти ми пропонуємо отримати на конкурсних засадах, тобто якщо їх буде велика кількість, то буде відбуватися конкурс, і ті, чиї пропозиції будуть кращими, відповідно до рішення конкурсної комісії отримують дані кошти. Збір пропозицій відбувається до двадцять другого числа, тобто до завтрашнього дня. <clears throat> Документи необхідно подавати в ЦНАП на вулиці Острозького, шість, де подається заява, подається проект бізнесу, який має діяти, попередні документи, які можуть підтверджувати орієнтовну суму витрат на ведення бізнесу, там умовно це цінова пропозиція на обладнання, на оренду, на якісь ліцензії, на перевезення, на транспортування, інші речі, які зв'язані з веденням бізнесу. Копія документу про те, що людина брала участь чи бере участь в захисті країни. Якщо це чоловік або дружина, то відповідно копія паспорта, документа про одруження і, і копія військового квитка.
Кошти, які будуть виділятися, не передбачені на <clears throat> компенсацію понесених витрат, на придбання обладнання, сировини, матеріалів, комплектуючих, оренду приміщень, оренду транспортних засобів, закупівлю ліцензійного програмного забезпечення, навчання, консультації і інші речі, які пов'язані з веденням бізнесу. Станом на сьогоднішній день офіційно, на ранок сьогоднішнього було офіційно зареєстровано шість поданих пакетів документів, хоча зверталась, консультувалася значно більша кількість. Ми подивимося, скільки буде подано до завтрашнього дня. І якщо їхня кількість буде менше, ніж хоча б десять заявок, то однозначно ми конкурс продовжимо і будемо ще про це активніше говорити, щоб більше людей мало, мало можливість долучитися, все ж таки взяти в цьому участь.
Угу. На певний термін, так. Дякую. Далі поговоримо про господарку. Тернопіль готується до весняного благоустрою. Стартує двомісячник впорядкування міста, двомісячник благоустрою. Розкажіть, будь ласка, коли він буде офіційно починатися і що передбачає?
Традиційно кожного року з приходом весни, календарної весни, ми приймаємо рішення про проведення такого двомісячника. Зараз, враховуючи ті прогнози погоди, які маємо від синоптиків, ми очікуємо швидкої теплої весни, тому заплановано вже, вже з третього березня розпочати двомісячник благоустрою. Мета його – це покращення санітарного стану міста, очищення міста після наслідків зими, а також озеленення міста. Відповідне рішення виконавчий комітет прийняв в цю середу. Є план робіт, які мають провести комунальні підприємства, установи організації. Заплановано очищення придорожніх зелених зон, впорядкування парків, скверів, клумб, газонів, окремо йти роботи з благоустрою прибудинкових територій, житлового фонду, прибирання прибудинкових територій, фарбування лавок, оновлення спортивних майданчиків, оновлення дитячих майданчиків, ліквідація різних там несанкціонованих написів графіті, обов'язково висадження нових дерев, а також висадження нових квітників і клумб. Плануємо, що <clears throat> також і проводити толоки. Звісно, вони будуть проводитися, враховуючи вимоги військового часу і вимоги питання безпеки, вони не будуть масовими, вони швидше всього будуть локаль, локальними по різних, так, по певних різних мікрорайонах, для того, щоб залучити бажаючих людей, залучати суб'єктів господарювання, які б прибирали навколо себе чи, чи якісь спільні території.
Локаційно.
Ну, про це будемо окремо інформувати, в залежності від погодних умов, які мають бути зручними, в залежності від вимог безпеки.
Дякую. Маємо ще одне запитання від тернополянки. К п'ятнадцять – один з основних бізнес-центрів міста. Туди приїжджають і приходять десятки людей щодня. Виїзд з нього – це окрема пригода. Якщо їхати в сторону старого сільпо, то оглядовість на виїзд погана. Якщо ж їхати в напрямку центру, треба перетинати три смуги, що є дуже небезпечно. Неодноразово траплялись аварії. Питання, чи є якісь плани поставити там світлофор, чи якось якісніше придумати це питання?
Е, Однозначно світлофор там ніхто ставити не буде, оскільки це буде перешкоджати руху транспорту, створювати додаткові корки, оскільки зовсім поруч кільцева розв'язка, з якої виїжджає транспорт. Виїзд з даного бізнес-центру є лише в одному напрямку, виключно в праву сторону, в напрямку сторону Сільпо.
Праворуч, так.
Ліворуч не можна їхати категорично, про це попереджають відповідні дорожні знаки, крім того, дорожня розмітка дає дві смуги з суцільних, які не можна перетинати. Стосовно питання, якщо є некомфортний виїзд, цим питанням, це питання мають ініціювати в першу чергу власники даного бізнес-центру. Від, до нас звернень стосовно зміни організації руху від них чи від патрульної поліції не надходило. Якщо такі звернення будуть, звичайно, що ми їх будемо враховувати, яким чином зробити більш комфортнішим цей виїзд. Але однозначно може відбуватися лише в одному напрямку.
Дякую. І маємо ще одне запитання стосовно міжміських автобусів. Міжміські автобуси не будуть заїжджати на центральні вулиці міста. Про які саме вулиці йдеться, чи Острозького належить до них?
Є відповідна схема організації руху громадського транспорту, в тому числі автобусів не міського сполучення, а міжміського або приміських автобусів. Всі вони мають заїжджати, зупинятися виключно на в'їзді у місто Тернопіль. Для цього визначені спеціальні місця висадки пасажирів. Це нормальна практика цивілізованих міст, це нормальна проєвропейська практика, тому що всі ці автобуси створюють додаткові корки в місті, всі ці автобуси впливають на знищення доріг в місті, на загазованість в місті. Тому автобус повинен приїхати до межі міста, це територія автовокзалу, або це територія відповідно зупинки громадського транспорту, яка є на в'їзді в місто, висадити пасажирів, і далі пасажири сідають на громадський транспорт, який курсує містом, тобто тернопільські автобуси або тернопільські тролейбуси.
Дякую.
В Острозького не входить, тобто до Острозького доїжджати не будуть.
У Тернополі проведуть благоустрій території парку Тараса Шевченка без витрачання бюджетних коштів. Розкажіть, будь ласка, трошки про це.
Так, ми плануємо вже починаючи з весни зробити благоустрій і оновлення входу в парк Шевченка. Хочу зразу наголосити, що ці роботи будуть проводитися без витрачання бюджетних коштів. В цю середу виконавчий комітет затвердив рішення, дав можливість одному з приватних інвесторів зробити такі роботи за власний рахунок. Роботи з благоустрою передбачають облаштування нових пішохідних і велосипедних доріжок, які там раніше не було, встановлення декоративних фонтанів, зелених насаджень нових, квіткових клумб, зон відпочинку додаткових, встановлення і початок роботи нового аераційного фонтану на внутрішньому ставі, аналогічно, як є, які є на великому ставі, і їхня синхронізація їхньої роботи, їхніх кольорів, розмірів, все інше. А також встановлення там облаштування спеціальних контейнерів для сміття, вбиралень і все інше, що, що має зробити ще більш комфортним відпочинок і перебування наших мешканців в цьому парку. Сподіваємося, що <clears throat> Ці роботи будуть проведені якомога швидше, щоб вже з настанням дійсно теплої пори року люди мали можливість вже гуляти в оновленому парку.
На вулиці Дениса Січинського діє оновлена схема організації дорожнього руху. Будь ласка, розкажіть трошки детальніше про це водіям.
Ну, насправді це ще було зроблено дещо раніше. На, на Січинську схему руху змінилася. На зазначеній вулиці передбачено двосторонній рух транспорту, а не односторонній, як було раніше. Стояння, стоянка і паркування транспортних засобів заборонена. Про це також відповідні дорожні знаки, які попереджають, тому прошу водіїв бути уважним, звертати увагу на ці дорожні знаки, дотримуватися правил дорожнього руху, тому що якщо там будуть паркуватися машини, тоді автоматично створювати корки, заважати проїзду, ну і на них буде поширитися всі ті вимоги, які пов'язані з порушенням правил дорожнього руху.
Дякую. Хочу нагадати п'ятдесят два одинадцять сорок чотири номер телефону. Якщо у вас є запитання до міського голови, будь ласка, телефонуйте до нас у студії, працюємо у прямому ефірі. Далі про транспорт. Зміни маршрутної мережі Тернополя представлено пропозиції від мешканців і громадськості. Розкажіть, будь ласка, про це.
Впродовж жовтня і листопада минулого року ми пропонували, всі мешканці Тернополя мали можливість надати свої пропозиції через додаток «Е-Тернопіль» стосовно вдосконалення маршрутної мережі громадського транспорту на території міста. Всі ці пропозиції зібрані, всі вони опрацьовані, створена спеціальна робоча група, яка розглянула кожну із наданих пропозицій. Зараз на даний час є декілька варіантів маршрутної мережі, які опрацьовуються, які дискутуються. До речі, буквально цього тижня, вівторок чи в середу, вже не пам'ятаю, управління транспорту запрошувало ініціаторів, хто давали відповідні пропозиції, і в режимі онлайн, в відкритому доступі оголошували надані пропозиції, обговорювали пропозиції, які надійшли від перевізників, які управління транспорту, які надійшли від громадськості. Це досить була тривала дискусія, тому на даний час є декілька варіантів, які будуть опрацьовуватися для того, щоб максимально врахувати побажання мешканців з одного боку, з іншого боку, врахувати ті ну, можливості, які сьогодні на даний час є, враховуючи наявний склад транспорту, враховуючи певні вимоги до доріг, до проїздів, до, до зупинки громадського транспорту. Мета, ну і взагалі серед тих пропозицій, які надійшли, хочу на, на цьому наголосити, це є інформація, яка дасть можливість покращити сполучення тролейбусів, автобусів на території нашого міста, зокрема, з'єднання їх з новими мікрорайонами, з новими вулицями, які у нас з'являються, додавання нових маршрутів, обговорюється ідея уніфікації, можливо, єдиного зовнішнього вигляду громадського транспорту.
через спеціальне брендування. Також запропоновано змінити деякі сегменти маршрутної мережі для того, щоб уникнути дублювання маршрутів, для того, щоб збільшити кількість маршрутів, там, автобусів, тролейбусів в тих напрямках, на яких їх було менше. Ми отримали звернення скарги, чи навіть до вас на ефіри зверталися люди, що там не вистачає транспорту, скажімо, це стосується східного масиву, зокрема. Мова йде про уніфікацію і наскрізну нумерацію, тобто, щоб у нас було дублювання. Одинак, одинаковий номер автобусу і тролейбуса має бути одна наскрізна нумерація, кожен маршрут має мати свій номер. В цьому році <clears throat> завершується термін дії договорів з перевізниками, які надають послуги перевезення громадського транспорту. Відповідно, в цьому році буде проведений новий конкурс на здійснення перевезення громадського транспорту. І до проведення цього конкурсу має бути вже прийнята нова маршрутна мережа для громадського транспорту, щоб ті учасники, які підуть на конкурс, розуміли, на які маршрути вони подаються, на яких маршрутах вони в майбутньому будуть працювати. Загалом надійшло двісті сімдесят шість електронних повідомлень з пропозиціями. З них понад сто п'ятдесят – це, власне, ті, які стосувалися безпосередньо вдосконалення чи змін маршрутної мережі, а решта – це такі там зміни розкладу руху, покращення якості обслуговування, збільшення кількості стаціонарних валідаторів, до речі, в громадському транспорті, ну і ряд інших. Ну, сподіваюся, що максимально все те, що було надано, буде можливість врахувати, для того, щоб все ж таки ще більш комфортним був наш громадський транспорт.
Дякую. І тернополяни також активно долучаються до покращення громадського транспорту. За час роботи, зокрема сервісу «Оціни поїздку», надійшло більше п'ятсот відгуків. ку ар-код у салоні чи додаток «Тернопіль» дозволяють легко оцінити поїздку. То ще нагадайте про це.
Дуже зручна можливість комунікувати і надавати свої пропозиції або надати скарги стосовно неякісної роботи того чи іншого громадського транспорту чи водія. Я вже говорив, основна мета ведення цього проекту – це посилити і пришвидшити комунікацію між пасажиром, водієм і управлінням транспорту, який має контролювати якість. Будь-які скарги не потрібно чекати там день чи два, чи поки буде не, не, не можливість написати якусь письмову заяву. Це можна зробити миттєво, відсканувавши ку ар-код безпосередньо в автобусі чи тролейбусі, або скористатися ж додатком «Тернопіль», де можна дати не лише письмову інформацію, де можна надати в тому числі фотографію, якісь певні речі, які не варто, на які варто звернути увагу. Е, також приємно те, що там, окрім пропозицій скарг, є також дуже багато позитивних відгуків про роботу того чи іншого водія, чи того чи іншого транспортного засобу. І це якби, ну, сприяє, насправді сприяє, тому що дуже багато тих питань, з якими людьми люди зверталися, вже вдалося вирішити. Є такі, які неможливо вирішити в один момент, але насправді дуже багато скарг і звернень були вирішені, і в тому числі це так, але крім того, це достатньо сильно дисциплінує водіїв, які розуміють те, що вони постійно е, є під пильним, під пильну увагу громадськості, ну це все ж таки їх дисциплінує.
Найкоротший термін. Угу. Дякую. І продуктові набори отримують тернополяни соціальних категорій. Це така допомога вже стала традиційною для тернополян. То розкажіть, будь ласка, які категорії отримують ці набори?
Ближчим часом п'ятсот сімнадцять тернополян отримують такі продуктові набори. Це рішення, до речі, також було прийнято в середу на засіданні виконавчого комітету. До складу такого набору входить олія, рис, крупа гречана, борошно пшеничне, цукор, макарони, молоко згущене, чай, печиво, а також рибна і м'ясна консерва. Право на отримання такої допомоги мають, перше, це особи похилого віку, це люди з інвалідністю першої, другої групи, багатодітні сім'ї, малозабезпечені сім'ї, а також люди, які знаходяться в складних життєвих обставинах. Це всі люди, які є на обліку управління соціальної політики, власне, саме вони ведуть облік люди, саме вони здійснюють на передачу таких продуктових наборів. І саме туди потрібно звертатися. Тому, якщо ви входите до якоїсь категорії, або знаєте ваших сусідів, знайомих, які, можливо, не скористалися, чи не знають про таку можливість, то рекомендую звертатися до управління соціальної політики за адресою Лисенка шість.
Чи рідних?
Ми намагаємося такі, таку допомогу надавати тернополянам двічі на рік. Це кінець зими, початок весни і на початку зимового періоду вже в кінці року. За попередній рік вісімнадцять тисяч вісімсот мешканців нашої громади отримали таку допомогу загалом на суму майже десять мільйонів гривень.
Угу. Дякую. І формується стратегія розвитку Тернополя, Тернопільської громади на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки. Кожен може долучитися своїми ідеями, проектами, то розкажіть трошки детальніше, як взяти участь і як долучитися.
В даний час Тернопільська міська рада розробляє план заходів на двадцять п'ятий двадцять сьомий рік з перспективою продовження до дві тисячі тридцять четвертого року. Саме такі дати, такі терміни встановлені по країні, по регіонах, і в тому, відповідно, Тернопіль робить також ці дати, щоб вони були синхронізовані з тим, що робиться в цілому по Україні. Даний план заходів, дану стратегію нам допомагають розробити наші міжнародні партнери, які, до речі, її фінансують, які наняли фахівців, експертів в цій сфері, які будуть розробляти ці пропозиції, але обов'язковим важливим дуже елементом при розробленні такої стратегії розвитку є пропозиції, думка громадськості, тобто мешканців міста, що би люди хотіли змінити, що створити, від чого відмовитися. Тому ми очікуємо на такі пропозиції. Дякую тим, хто вже їх надав. Пропозиції можна подати як в письмовому вигляді, так і через, через сайт.
Будемо раді, буду раді всім за ці пропозиції, тому що після отримання всіх пропозицій експерти будуть вже приходити до формування самої стратегії, яка в подальшому вже буде винесена на розгляд затвердження сесії Тернопільської міської ради.
Угу. І на завершення, чимало тернополян цікавляться, чи працюють сільськогосподарські ярмарки, де можна придбати продукцію за ціною виробників.
Ярмарки продовжують працювати в Тернополі щотижня. Вони функціонують починаючи з восьмої ранку в суботу, за тими ж локаціями, як це було раніше. Лесі Українки тридцять дев'ять на східному масиві, а також на масиві Дружба на перетині вулиць Миру і Дружби. До ярмарок ми запрошуємо, там завжди є, є безпосередньо господарські виробники, фермерські господарства, тобто це свіжа продукція, це місцева якісна продукція, в більшості випадків вона значно дешевшою, ніж в магазинах і навіть на ринку, саме тому користуються ті ярмарки попитом, саме тому продовжуємо їхню роботу, ми і запрошуємо нових учасників сільськогосподарських виробників долучатися, брати участь в цих ярмарках.
Дякую. Дякую, Сергій Віталійович, за розмову.
Дякую вам.
Дякую нашим глядачам, слухачам, які були разом з нами, дивились, слухали. Бажаю вам спокійних вихідних, миру, перемоги для України.
Дякую всім за увагу. Бажаю всім спокійного дня і якнайшвидшої перемоги.
До побачення.
До побачення.